Дано квадрат А, Б, С, Д. Необхідно знайти всі невідомі кути, також відомий кут БЕФ, який дорівнює 120 градусів. Отже, перш за все, врахуємо, що у нас ABCD квадрат, отже, всі його кути по 90 градусів, а сторони, звичайно ж, попарно паралельні. Тобто кут А, кут Б, кут С, кут Д 90 градусів, і АС у нас діагональ квадрата, отже, вона бісектриса і ділить прямі кути навпіл, і вони будуть по 45 градусів. Далі можна скористатися правилом про суміжні кути і знайти кут суміжний до кута БЕФ, який його доповнює до 180 градусів. І цей кут буде дорівнювати 60 відповідно. Тепер можна застосувати правило про паралельні прямі, які перетинає січна, і таким чином утворюються внутрішні різносторонні кути. От такою парою кутів є наш кут 60 градусів і, відповідно, кут АЖФ також 60 градусів. Знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. І, відповідно, в трикутнику CEF можемо знайти третій кут, він дорівнює 75. Застосуємо правило про вертикальні кути. Навпроти кута CFE знаходиться кут вертикальний, йому також 75 градусів.
А тепер знайдемо суміжні до цих кутів 75 градусів. Знову згадаємо це правило, і вони, відповідно, виявляються по 105 градусів. Також це ж правило можна застосувати до пошуку кута, який у нас залишився, кут DGF доповнює кут 60 градусів до 180, тобто він так само у нас 120 градусів, і всі кути чотирикутника нашого квадрата відомі. Успіхів!